Можете робити вправу таку, щоб швидко заснути. Що треба робити? Відкриваємо щелепу, відкриваємо широко рот і тримаємо одну хвилинку його розкритим. Да? Прямо можете лежачи, коли ви лежите. Тобто відкрили широко, хвилинку затримали таким чином його, да? Можете продовжувати вільно дихати, і потім поділіться зі мною в коментарях, як у вас, чи допомогло вам це швидше і краще засинати. Також, коли ви маєте якісь розлади сну, да, треба з цим розбиратися і дивитися, да, що за цим стоїть. Там багато може бути чинників, багато складових, і з усім цим можна працювати і опрацьовувати це. І, до речі, дуже важливо, да, щоб ви, коли ви не можете заснути, щоб ви довго не лежали в кроваті. Треба вставати і трішечки, да, переміщатися до іншого місця, щоб у вас не була фіксація, що ви не можете заснути, ви продовжуєте лежати. Тобто бачите, що не можете заснути, встаєте, пересідаєте кудись там в крісло, в інше місце, да, і таким чином ви не будете, да, оцю складову, що коли лягаю спати, я не можу заснути. Тобто переходите кудись і щось починаєте там, можливо, там, не знаю, читати, робити інше. Да. І, до речі, дуже важливо, що треба готуватися до сну. Як це відбувається? Да? Тобто це гігієна сна. Приміщення має бути перед сном провітряне, ніяких не має бути синіх вмикачів, да? Тобто, щоб нічого синіх не мерехтіло ніде, червоне можна, синє не. І також ви перед сном не маєте ніякі гаджети за годину використовувати, нічого. Тобто, щоб все у вас, ваша нервова система, щоб заспокоювалася, да, і будете добре спати. З вами я, Оксана Глущенко, ваша психологиня.